Секція картингу в нашому місті відкрилася ще у 60-х роках минулого віку. За цей час багато її вихованців стали чемпіонами. А незабаром на Дніпродзержинському картодромі відбудуться чергові змагання.
В этом месяце мы планируем провести очередные открытые первенства города по картингу. То есть тоже приглашаются все гонщики, которые имеют лицензии, не имеют, ну, в общем, все любители, у которого есть профессиональный и любительский карт.
Цікаво, що спробувати себе у цьому швидкісному виді спорту відтепер мають можливість і пересічні мешканці міста.
Сейчас работает активно прокатный картинг. Вот, заранее всех приглашаю, всех любителей скорости и драйва.
Не дивлячись на те, що прокатні карти мають менший об'єм двигуна, задоволення від їзди, за словами прихильників, майже те саме.
Мне очень это занятие нравится. Это позволяет сэкономить деньги и прекрасно провести время. Картинг – это драйв, это маленькая формула. Это очень интересно, это технический вид спорта.
Отже, картодром запрошує прихильників швидкої їзди без водійських посвідчень, тим більше, що асфальтове покриття кооператори обіцяють підлатати.